А, настав важливий момент в історії з Міндічгейтом. Зеленський ввів санкції проти нього. І тут зразу є три цікавих моменти, на які треба звернути увагу. Я думаю, що ці всі три моменти – це те, що може говорити про те, що Зеленський спалився з цими санкціями, продемонстрував себе як співучасник е, скандалу чи цієї історії, і давайте розбирати це по черзі. Ну, перше. Друге, перше, це те, що Зеленський попередив Міндіча про самі санкції. Це дуже важливо. Може, хтось подумає, що це е, не має значення, але насправді це дуже важливо. Вчора спочатку Свириденко, потім Зеленський е, оголосили про те, що будуть введені санкції. Що це означає? Це означає, що е, Міндіч, знаходячись в Ізраїлі, повинен зробити певні речі, які е, допоможуть йому уникнути цих санкцій. Ну, тобто, коли ви знаєте, що проти вас є санкції, ви можете дещо зробити для того, щоб ці санкції пом'якшити. Ну, припустимо, власність. Достатньо десяти хвилин в роботи з адвокатом чи для того, щоб переоформити своє майно на якусь іншу людину. Це можна зробити де завгодно, це можна зробити в будь-якій країні, ніякої проблеми в цьому немає. Ключове, що навіть в Україні це можна зробити, а що заважало вчора по довіреності комусь з людей Міндіча переоформити майно на себе. Ми будемо це бачити, це буде дуже цікаво, тому що насправді один з факторів – це сам дев'яносто п'ятий квартал, який є власністю Міндіча. <laughs> І тепер ми або побачимо його у АРМи, яка буде ним керувати, або ним буде керувати хтось іншим. І якщо підтвердиться, а я думаю, що це не може стати таємницею, якщо підтвердиться, що хоча б якесь майно Міндіча в останній день, тобто вчора, було переоформлено на е, когось, то це говорить про те, що це спрацювала е, інформація самого Зеленського, повідомлення його і Свириденка, що вони будуть накладати санкції, бо вони е, почали діяти з сьогоднішнього дня, оголошено було про них завтра, вчора. Таким чином, е, можна говорити ось про що. Можна говорити про те, що, по-перше, у нього був час з восьмого числа, ми це знаємо, що з восьмого числа вже тепер відомо, що ще восьмого числа вони знали, що е, будуть обшуки е, у Міндіча, і вони цілком могли до цього готуватися. Але якось вони так не дуже готувалися, що якщо вони навіть не змогли вивести всі гроші, чи сховати, чи передати комусь, чи щось таке, але менше з тим. Тобто перший фактор ключовий. Чи було переоформлено майно Міндіча на якихось третіх осіб, в тому числі майно дев'яносто п'ятий квартал як компанія. Ми знаємо, що Міндіч мав стосування до певної кількості телеграм-каналів, що він був спонсором чи власником якихось там коміків і так далі. Цього всього дуже багато, і це окреме розслідування. Якщо підтвердиться, що якесь з цього, з цього майна було переоформлено саме вчора, то це означає, що Свириденко і Зеленський спрацювали як агенти, які попередили Міндіча. Стежимо за цими подіями. Це буде дуже цікаво. Принаймні, якщо навіть це не вспливе, і розслідувачі до цього не дійдуть, тому що я не розслідувач, я просто аналітик, який бачить, як це робиться. Ну, будемо чекати такої, принаймні, інформації. Друга частина теж не менш цікава. Самі санкції. Самі санкції слабенькі, слабенькі. Якщо порівнювати з санкціями проти Порошенка, ну Порошенко ворог, це зрозуміло, а Міндіч, він же хороший, він же ж по-хорошому все крав. Разом з Деркачем, з його помічниками, виводив гроші в Росію, це вже доведено. А Порошенко, він же ж ворог, опонент, тому санкції на Порошенка накладені довічно і в широкому масштабі, а санкції на Міндіча накладені тільки на три роки. Ну, е, смішна, звичайно, історія, тому що ці санкції можуть бути продовжені будь-яким іншим президентом, вони, безумовно, будуть продовжені, але рука дрогнула, він не зміг е, ша, санкції е, продовжити чи санкції ввести пожиттєво. Тільки на три роки, тільки на три роки. Ну як же ж, ну це ж, ну як же це можна зробити? І це теж достатньо показово, тому що насправді той скандал, який сьогодні розгорається навколо Міндіча, навколо цієї всієї корупції, він дуже показовий. І е, зверніть увагу на заяву німецьку. Вони говорять, що попри все ми підтримуємо Україну і дуже стежимо за те, що відбувається. Вони не сказали нічого про цей скандал, але вони сказали раптом, несподівано, що ми підтримуємо Україну і стежимо за подіями. Таким чином, ви розумієте, що відбувається в Європі. Зеленський зробив заяву, до речі, про те, що він е- дуже розраховує на гроші європейців, бо Україні дуже потрібні гроші, а інакше він буде шукати інший варіант. Уявіть собі, який інший варіант може шукати Зеленський, якщо гроші не дадуть американці і європейці. Швидше за все, цей варіант гроші якісь іншої країни. Ну, не ем ве еф, ясно, що ем ве еф не. Хто ж може дати ці гроші? Може той, хто саме, хто дає гроші Росії, і це дуже показово. Мені здається, що тут уже закладається наш перехід під контроль якоїсь іншої країни, а не тільки тієї країни і не тієї групи країн, яка нам допомагала раніше. Бо в умовах, коли є Міндіч, гроші давати буде <laughs> європейцям важко, і вони вже будуть більш уважно стежити до того, куди потраплять якісь гроші, і, звичайно, будуть вимагати більший контроль над цим. Але ще це два приводи, а третій взагалі унікальний. Нагадаю вам, що вчора, що сказали прикордонники, коли виїхав Міндіч. Вони чітко і ясно розказали, що ніяких обмежень щодо виїзду Міндіча не було. Міндіч виїхав, тому що у нього є троє неповнолітніх дітей. Ми не оспорюємо, скільки в нього там дітей неповнолітніх. Це окремо ми довіряємо нашим прикордонникам, бо наші прикордонники, ну ясно, вони ж працюють в інтересах України. Але давайте поставимо собі питання. Людина, яка виїжджає з України, і прикордонники говорять про те, що вона мала право, бо в неї є троє дітей, швидше за все має звільнення від мобілізації. Логічно? Логічно. А раз вона має звільнення від мобілізації, громадянином якої країни є ця людина? Ви здивуєтесь. Вона є громадянином України. Отже, ми прекрасно знаємо, що Міндіч, виїжджаючи з України, виїжджав з українським паспортом, і по всіх документах він проходив як громадянин України, правда? Ну, слухайте, це заява е, наших прикордонників. Якби він не був в е, паперах всіх занесений як громадянин України, вони б на це, вони б інакше говорили. Вони б сказали, Міндіч виїхав як громадянин іншої країни, і він не є в реєстрі громадянина України, і його ніде немає, і ми його випустили. У мене є один знайомий, який є громадянином Канади і громадянином е- України. Він прийшов в РАКС для того, щоб реєструвати шлюб з українською дівчиною, і показав свій паспорт канадійця. І йому е- перевірили все, сказали, вибачте, давайте свій український паспорт, тому що ми знаємо, що ви громадянин України, у нас це зафіксовано, тому навіщо ви будете реєструвати свій, свій шлюб як громадянин Канади, <laughs> реєструйте його як громадянин е- України. І він таки був громадянином України. І питання зараз полягає в тому, так знали кордонники, що він громадянин України? Знали. Вони його випустили як громадянина України, він пред'явив паспорт громадянина України, і він виїхав як громадянин України. А сьогодні в документі про санкції проти Міндіча написано, що він громадянин Ізраїля. Отже, робимо висновок. Е, швидше за все, нещодавно, коли ситуація загострилася, можливо, це було після картонної цієї революції, Зеленський таємно, тихенько позбавив Міндіча громадянства України, і нікуди ця інформація не пішла. Навіть прикордонники її не знали. І тепер ми дізнаємося, що він громадянин Ізраїля. Якщо він громадянин Ізраїля, прикордонники би не давали довідку про те, що він перетнув кордон, бо в нього троє дітей. Вони би сказали, що він перетнув, бо він не є громадянином України. Вони такого не сказали. А сьогодні Зеленський в е, указі про санкції проти е, Міндіча вказує, що він громадянин Ізраїля. Що це означає? Це означає, що Зеленський, прикриваючи свого друга, в потрібний момент позбавив його громадянства для того, щоб Україна не могла депортувати його з Ізраїля в Україну. Ізраїль і так неохоче видає своїх людей, але він дуже неохоче видає своїх людей і ніколи не видає, якщо ці люди не є громадянинами іншої країни, а тільки громадянином Ізраїля, припустимо. Тому шансів у України повернути Міндіча сюди немає, бо він не громадянин України. В чому прокол всієї цієї історії? По-перше, Зеленський підставив себе вже три рази, як я вам тільки що сказав. А по-друге, і це дуже важливо розуміти, Зеленський не врахував той фактор, що Міндіч під ковпаком Ф Б Р. А от Ф Б Р може забрати у Ізраїля кого завгодно, якщо захоче. І не має значення, що з цього приводу думає Нетаньяху чи хтось інший. Він його віддасть Ізра... Штатам. І якщо Штати справді захочуть е- покарати Міндіча за той злочин, про який колись писала нещодавно «Українська правда», то вони його заберуть. А заодно Міндіч розкаже все, що він хотів розказати. І це ще один прокол Зеленського. Він уже відбувається не під його контролем, і те, що сьогодні відбувається щодо іншого всього, говорить про те, що Зеленський взагалі нічого не контролює. Він зараз вибирає для себе роль. Він хоче зараз визначитися і обнародувати для нас, українців, хто він. Чи він ем, непрофесіонал, е, наївний чоловік, чи, як він сам любить казати, лох, і нічого не бачив, що навколо нього творилося.
І це злочин для президента під час війни, і для людини взагалі таке, а для президента під час країн війни це великий злочин. Або він зрадник, або він частина цього всього проекта. І в мене є підозри, великі підозри, що багато злочинів, в тому числі корупційних, виконуються, ну, скажімо так, під управлінням росіян. Росіяни, в даному випадку Деркач, його помічники і так далі, вони працюють на те, щоб ослабити Україну шляхом корупції. Що і відбувається? Починав Деркач з плівок Порошенка, Байдена, а потім Деркач отримав під контроль ядерну енергетику, потім він здав дві атомних станції росіянам, а тепер він разом зі, з друзями Зеленського розкрав м- е, енергетику. Це ми говоримо про енергетику. Повірте мені, я відчуваю, що наступним поверхом буде розмова про нашу безпеку і оборону і Збройні сили. Недаремно Умеров втік. Недаремно. І замовчати цю історію буде вже тепер неможливо. Ось така історія. Дякую вам, що ви були зі мною. Буду практикувати і далі прямі ефіри. Сподіваюсь, вам це сподобалось. Якщо воно вам сподобалось, якщо вам е, зручно, що я виходжу в прямий ефір, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я на це дуже розраховую. А тепер я спробую якось вийти з прямого ефіра, що я не дуже добре знаю, як це робиться.